Друзі, сьогодні бачив у місті під прапорами сімдесят другої бригади чорних запорожців хлопці та дівчата у військовій формі перехожим показували, як вести себе зі зброєю. Молодь мала можливість навчитися складати, розкладати автомат і, ну, багато ще яким речам. Я вам скажу, це радує. І так має працювати наша держава. Вона має вкладати в це гроші, в такі проекти, де, де будуть мотивувати людей. Я вам скажу, там велика черга стояла. Просто черга. І молоді, і дітям було дуже цікаво це. Перехожим дуже цікаво. Це мотивація. Це мотивація, це спокійне доведення людям ситуації, надання можливостей, якихось знань. І це дуже добре. Отак має це працювати. А не ловити людей, хапати їх, намагатися їх кудись запхати і намагатися їх е, заставити захищати. Їх потрібно навчити захищати. Їх е, дітей потрібно вчити, молодь потрібно вчити. Звідкіля береться молодь, яка не хоче захищати країну? Звідкіля, скажіть мені, будь ласка. Та їх ніхто не вчив. Тому такі проекти треба брати державі на озброєння і проштовхувати їх. Це моя така думка.